О свята мученице Світлано, безмірною любов'ю до Христа окрилена, ти явила мужність, терпіння і силу велику разом із сестрами, які з тобою перебували, синами і просвіченими тобою. Євангеліє Христове мужньо проповідувала, і явився тобі і всім тим, хто з тобою перебував, Христос, і всіх на прийдешні муки зміцнив і втішив. Ти у Рим прийшла і безбоязно Христа сповідувала, через що у в'язниці зачинена була, і багато страждань перетерпіла, в колодязь вкинута, душу свою Господу віддала. Почуй нас, свята Світлано, ти, що духовною красою засяяла, і людей невпинно, і не замовкаючи, у в'язниці і в містах віри в Христа навчала. Почуй нас, дивлячись на нас грішних, і благодаттю Христовою хворих лихоманкою зціли, щоб не покропив їх дощ гріховних, але щоб в здоров'ї душевному і тілесному життя своє в добрих ділах проводили і прославляли Владику всіх, Отця щедрот, Бога милостивого на всі віки. Амінь.